Радий вітати вас, церква. Сьогодні мені предоставилась можливість така сказати слово. Давайте помолимося, благословим. Дорогий святий Господь, дякуємо Тобі, Боже мій, що Ти посеред нас, Господь Бог мій, що Ти з нами. Благослови словом, благослови кожного з нас, Господь, і хай Твоя Дух Святий, Він вкладає Твою істину в наші серця. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ще раз дуже радий вас вітати. Сьогодні поділюсь з вами словом, і це буде слова з пророка Аггея. Я зачитаю першу главу і поділюся з вами деякими думками. Другого року правління царя Дарія, першого дня шостого місяця, Господь промовив через Огія пророка до Зоровавеля, сина Шеалтієла, правителя Юдеї, та до Ісуса, сина Зодяка, первосвященика. Він сказав: ось що Господь Всемогутній говорить, люди ці твердять, що не настав іще час відбудовувати храм Господа. Тож слово Господа було переказано пророком Аггеєм. Хіба то час сидіти вам у ваших завершених оселях з чудовими стелями та стінами, коли храм Господа ще лежить в руїнах? Тож ось, що Господь Всемогутній говорить, добре обміркуйте поведінку свою. Засіяли ви багато, та зібрали мало, ви їсте та не наїдаєтесь, ви п'єте та не напиваєтесь, вбираєтесь та не зігріваєтесь. Ви заробили небагато грошей, та не розумієте, куди витратили їх, неначе робітник покладає платню і у діряву кишеню. Ось що Господь Всемогутній говорить. Подумайте про поведінку свою. Підіть у гори, принесіть ліс, збудуйте дім Господа. Тоді я буду втішений. Цим буде звеличене і прославлено мене. Так говорить Господь. Ви очікували на багатий врожай, а зійшло мало. Ви принесли це додому, та й його розвіяв чому? Чому? Господь Всемогутній питає. Тому що дім мій у руїнах, та кожен із вас порається у власній оселі. Тож через вас небо затримало росу, а земля врожай. Тож я навів посуху на землю й гори, а на збіжжя і на вино молоде, і на оливу, на все, що земля родить, всі люди й трави.
Заслабнуть. Господь послав Огія побалакати з Зоровавелем, сином Шалітея, та первосвященником Ісусом, сином Йозадака. Тож ці чоловіки та увесь люд послухався голосу Господа Бога свого зі слів Огії, пророка, якого Всевишній послав, бо народ боявся та шанував Господа. Тоді Огій, посланець Бога, переказав людям, що сказав Господь Всевишній: «Я з вами». Тоді Господь дав натхнення Зоровавелю, сину Шалітея, правителю Юдеї, та Ісусу, первосвященику сина Йозадака, і всі іншим працювати в Домі Божому. Тож пішли вони і виконали роботу в храмі Господа Всемогутнього Бога їхнього. Така ціла глава, цікава досить, можна сказати, Господь докоряє своєму народу, да, за те, що вони трошки не те щось робили. Знаєте, і так цікаво, сьогодні поділюсь декількома думками з цього слова. Це період, коли народ ізраїльський, він після полону 70 років повернувся назад в ізраїльську землю, да, і цар Дарій, дозволив цьому відбутися, і вони почали відбудовуватися. Те, що вони хотіли, як звичайні люди, нормальні, вони хотіли побудувати свою оселю, там, можливо, там щось по місту будувати почали. Але почали врожай садити, і щось відбувається, щось незрозуміло для них. Чому там врожаю нема, чому там те щось, і все щось не вистачає. Наче повернулися в свою землю, ту, яку Господь їм надав. Тобто, і щось не те відбувається, і в них був запит, чому так відбувається? І знаєте, в той момент прийшло слово від Господа. І прийшло не просто слово від Господа, а прийшло запитання від Господа. Знаєте, інколи ми так стучимо до Господа, чекаємо якоїсь відповіді, а тут сам Господь задає запитання. Він таке задає запитання, да? Ми читаємо. Хіба то час сидіти вам у ваших завершених оселях і з чудовими стелями? Знаєте, так цікаво, Господь, тобто ми ж прийшли відбудовувати своє. Але Господь, і знаєте, я задався запитанням: Господь, а що ж тут, це ж нормально. Тобто, якби прийшли відбудуватися, потрібно ж десь жити. І знаєте, вони бачили перший храм. Їм деяким передавали, який був перший храм. Ось. І щоб побудувати той храм, всі розуміли, що немає ні коштів, ні можливостей, нічого немає. Знаєте, і тут Господь їм дає слово.
Начніть щось робити. Знаєте, нам перший такий, знаєте, пункт чи думка, потрібно слово від Господа. Інколи ми не розуміємо, що взагалі відбувається. Що нам потрібно робити і куди бігти. Інколи стучимо до Господа і не розуміємо, що відбувається. Далі Господь каже, зверніть на ваші шляхи. Що ви робите? Поміркуйте над ними, вашими шляхами. Ось, куди ваші шляхи? Знаєте, а що таке слово від Господа? Де ми його можемо отримати? Ми можемо отримати під час читання Біблії, Слова Божого, під час того, коли ми слухаємо проповідь пастиря, під час того, коли ми спілкуємося з нашими братами і сестрами. А одне з найважливіших – це ми можемо отримати Слово Господа, коли ми спілкуємося особисто з Господом. Бог нам може сказати, яка причина, в чому. Знаєте, і хочу ободрити, якщо ви десь стукаєте і ви не маєте цієї відповіді, продовжуйте стукати до Господа. Відповідь буде, і Він вам підскаже. Знаєте, згадався такий приклад, пастир Коля якось свідкував, Бог зціляв, він молився, і в нього боліла спина. Може, пам'ятаєте, він свідкував. І він молиться до Господа, і Бог його зціляв. Потім знову болить спина, він знову його зціляв. І що відбувається? Він каже, слухай, каже, я отримав откровення, може, пора ходити в басейн? <laughs> Знаєте, оказується, інколи бувають прості речі, там, де нам потрібно щось зробити. Можливо, і дьявол не винуватий, або ми його робимо винуватим. А потрібно поміркувати, звернути на свої шляхи. Але Господь підказує. Тобто Бог може дати слово, саме в чому причина, де вона може коїтися, і направити нам, що нам потрібно робити. Слово від Господа, воно приносить рішення. Слово від Господа, воно приносить мир в наше серце. Другою думкою, яку я також хотів поділитися, це, знаєте, славте Господа. Господь, для чого Він просив будувати храм? Для того, щоб в храмі його возвеличився він і прославився. Ось недавно ми святкували річницю нашої церкви, да? Всі побачили, скільки людей. І через церкву що прославлялося? Всі побачили, який Бог, скільки людей. Взагалі, прийшли там з різних представників там, конфесій, да, тобто, і вони бачать, розуміють, що в такому маленькому місці, це не центральний, там, не Київ, да, а тут щось таке величезне відбувається. І прославляється ім'я Господа. Я вчора дізнався взагалі, що, оказується, крім того нашого великого залу, був ще повний наша церква. Хтось про це знав?
Я взагалі в шоці. Ну, <laughs> стільки людей. І що? Прославлялося ім'я Господа. Знаєте, яка жажда? Ось, всі, ну, великий Господь. І знаєте, чому Бог звернув увагу? Знаєте, вони прийшли і не з тими пріоритетами залишилися. Ну, тобто вони хотіли все своє, ну, своє відбувати, це наче правильно. Але Бог коригує їх. Подивись, важливо, щоб і мій дім було. Щоб і мій дім був. Тобто це для Бога важливо, через дім Божий прославляється Його імення. І знаєте, так відбулося. Він каже їм, ви підіть хоча б візьміть в ліс дрова, ліс, і почніть будувати. Ви можете представити, до цього там були ліванські кедри, золото, оздоба яка. Ну, тобто настільки воно було величественний цей храм. І вони собі не могли представити, що вони там з якогось лісу почнуть будувати храм Господу. Ну, це, знаєте, як в голові не укладується. Там така помпезність була, все. А тут просто якісь дрова взяти, до чого це? Ну, тобто, якби. А Бог каже, почніть щось робити. Далі, там вже в другій главі Бог їм пояснює, що велич цього храму буде більше величі того храму. І знаєте, іноді таке відбувається. Бог, він по-особливому, як цей народ відреагував, мені сподобалось. Ви помітили, що вони почули і зразу пішли робити. Тобто одразу вони на те слово, яке їм сказав Господь, і вони почали робити. І потім ось я сказав, приніс їм слово, Бог був з ними. Тобто Бог прийшов до них і був посеред них зразу. Тобто вони отримали саме найбільше благословення, Бог був з ними. Знаєте, такі, вони пішли, послухались, і що Бог зробив? І так цікаво, Бог відкрив, ну, молився, і Бог показав приклад Давида. Це в царствах, 2 Самуїла 7:12. Коли Давид дуже захотів побудувати храм, і це просто горіло в його серці, ну, щось зробити для Господа. Я думаю, ну, невже Богу важливі будівлі? А Бог, ну, знаєте, говорить, що через храм, церкву Бог возвеличується і прославляється. І в той момент, коли положив своєму серцю Давид побудувати храм Господу, 2 Самуїла читаємо 7, 12, 16. Це вже обіцянка Господа Давиду після того, да? Коли прийде твій час смертний, час і ти підеш на спочинок до пращурів своїх, я призначу після тебе одного з синів твоїх, насіння твоєї плоті, І встановлю його царство. Він і зведе мені оселю. Я навіки встановлю престол його царства. Я стану його батьком, а він буде мені сином. Коли він робитиме помилки, я каратиму його людською різкою. Його дубаситимуть люди ціпками, але я ніколи не відступлю від своєї прихильності до нього, так як відступив від Саула, якого я перед тобою усунув. Твій дім і твоє царство переживуть віки переді мною. Твій престол буде довічним. Знаєте, Господь, коли Він положив в своєму серці, Господь дав йому обіцянку. Дав йому обіцянку благословіння його синів і його роду. Тобто, наскільки для Бога важливий храм, наскільки для Бога важлива церква. Знаєте, хочу сказати, почни щось робити для дому Господнього, для його церкви, щоб через це він прославився. Знаєте, це не обов'язково, як сказати, щось матеріальне, да, там, будувати чи ще щось. Це може також і духовне. Коли ти можеш зробити якесь служіння, поучаствувати в якомусь служінні, ти збудовуєш храм Божий, ти збудовуєш церкву Божу, ти вже щось робиш. І Боже ім'я прославиться в церкві. І, знаєте, так, в моєму житті так відбулося. Це слово Господь відкрив мені, досить давно, просто так якось зараз воно розширилось, це розуміння цього слова. Ми молилися за свою квартиру. Молилися за свою квартиру, і той час, коли ми жили у тещі, молода сім'я. Ось, і працювали просто там на зарплатні в банку, бути в своїй квартирі, це така, знаєте, мрія мрій. Ну, не знаю, якби, знаєте. І Бог відкриває це слово. Ну, ми з дружиною сіли, молимося, шукаємо Господа. Ну, Господь, ну що скажи, що нам робити, як нам діяти? І Бог відкриває. Ви будуєте свою оселю, ви насолоджуєте свою оселю, коли я без дому. Я такий думаю, Господі, щось тут не то, коротше. І ми починаємо, наші мозги такі, окей, ми поняли, хорошо. І тоді починали якраз там збирати на будівництво церкви. І ми так з дружиною моєю Наташою потрапили в гості до одної з нашої помісної церкви. Це було в Дарниці, і там вони збирали на кондиціонер. І такий. А я якраз щось так вийшло, що не всю зарплату виложив, треть зарплати залишилося. Це так, ну, нормально коштів. І, знаєте, трохи піджимає, а Бог слово таке ложить, треба пожертвувати.
Я такий, ну, знаєте, в таких, так, дружина рядом, ну, порадимось, ну, все-таки сам же ж порадились, і ми, якби, почали жертвувати. З того моменту ми почали жертвувати в будівництво нашої церкви, і, ну, згодом це чудо Боже, Господь благословив нас своєю квартирою. Ось, це чудо Боже. Знаєте, ну, це було такий шлях наш був. Це був такий шлях наш. Но для кожного з вас є своє слово від Господа. Для кожного із вас є ваше откровення. Ось, тому не зупиняйтесь молитися. Моліться до Господа. Почніть щось робити для Його церкви. Почніть щось робити. Мало що ви можете, що по силі вашій руки. Ось, і Бог зробить щось більше. Ось, Він особливими благословіннями якісь благословить вас. А знаєте, ще в Новому Заповіті Бог каже, хто являється храмом Господа? Хто являється Його церквою? Ми. Знаєте, можливо, хтось уже зруйнований храм. Можливо, хтось уже зруйнований внутрі, всередині. І вам потрібно восстановити ваш храм. І Бог звертається. Можливо, хвороба, можливо, обставини, які зруйнували цей храм повністю. І вже немає, ну, там нічого. І ви дивитесь, порівнюєте своє життя з тим життям, яким у вас було. І ви думаєте, ну, куди? Хоча б просто ходити в церкву, хоча б просто посіщати, це вже добре. Ось, і я вже живу там якось. Ну, слава Господу і за це. А Бог, ну, він, ну, звертається. Можливо, прийшов час, знаєте, до тих палких відносин з Господом. Прийшов час відбудовувати ваш внутрішній храм. Давайте помолимось. Алілуя! Святий дорогий Господь, дякуємо Тобі, наш святий Господь. Боже мій, що Ти, Боже, даєш рішення, що Ти відкриваєш нас, що Ти направляєш нас, Боже, даєш своє слово, откровення, Господь Бог мій, що нам робити, що нам рухатись, можливо, що нам потрібно, Господі, поправити в наших діях. Можливо, ми щось робимо неправильно або взагалі не робимо. Господь, я прошу Тебе, говори Ти. Боже, направ Ти кожного, Господь, бо є Твоє слово і є Твоє рішення для кожного. Боже, можливо, потрібно нам восстановити наш храм, який, Господі, зруйнований, а можливо, недобудований, Господь. Боже, допоможи нам. Допоможи нам рухатися, Господь. Господі, також покажи, Господь, як ми можемо збудовувати Твою церкву, Твій храм, Господь. Чим ми можемо бути корисні, Господь Бог мій? Що ми можемо зробити, Господь Бог мій? Ще, Господь Бог мій, щоб Твоє імення, воно прославлялося в церкві. Щоб Твоє імення, Господь, воно возвеличилось в церкві, Господь. Ти є святий і всемогутній Бог. І я прошу Тебе, благослови кожного, Господь Бог мій. Боже мій, благослови і направ.
Дух Святий, відкривай, Господь, і веди. І ми дякуємо Тобі, Господь, що ми можемо надіятись на Тебе, вірити Тобі, довіряти Тебе, і Ти нас не підведеш, Господь. В Тобі є рішення, вихід, Господь, Бог мій, і перемога. Тобі єдиному слава і хвала і віків. Амінь.